І всім привіт, сьогодні нова розпаковочка. Чого я не в школі? Та то, що я заболіла. Ідемс. До речі, всіх з другим днем Пасхи. А що я купила, зараз вам покажу. Дубайський шоколад, такі бутилочки, маркери і саме головне, яке було колись популярне, таке сакура дерево. Розпаковочка. Так, розпаковуємо ці бутилочки. Вони дуже різнокольорові і яскраві. Так. О, вау! Можна буде брати. О, це може бути рюкзачок тюленчику в школу. Зараз я буду думати, куди його поставити, бо я не знаю. Я вже його положила. Ось отут я їх розложила. Ось тут. От там от. А зараз ми будемо розпаковувати дерево сакуру. Ми з тюленчиком пішли в іншу комнату, я вже полила, воно буде через день. Так що я вам завтра знімлю. А зараз ми відкриваємо дубайський шоколад. От наш тюленчик, він буде тут дивитись. Він дуже вкусний, він стоїть 39 гривень. Там дуже багато начинки. Там осталось їх тільки два, я купила почти передостанній. Я думала, воно зламається. Ось такий дубайський шоколад. Першу цю штучку. Воно дуже сильно вкусне. Так як мілка з фісташковою пастою. Це дуже вкусно, як мілка з фісташковою пастою. Дуже вкусно. Ну, на цьому все. Чекайте відео нове через день. Всім пока!